Ви бачили, що сьогодні дуже швидко закінчився цей судовий процес, цей фарс, цей замовний процес, про який ми постійно кажемо, виступаючи в захисті Юлії Володимирівни Тимошенко. Ми ще раз хочемо підтвердити, що Yulia Tymoshenko – це політична ув'язнена. Yulia Tymoshenko повинна бути негайно звільнена. І ми впевнені, що Yulia Tymoshenko скоро буде на свободі. Тому сьогоднішній процес – це ще один крок до того моменту, коли це відбудеться. Це фарс, і ми на цьому наполягаємо постійно. Дякую.
Я хочу зазначити, що, як для мене було дуже цікавою ситуація, коли прокуратура для себе навіть не попросила часу на ознайомлення із матеріалами так званої експертизи, яка абсолютно зрозуміла для всіх, повністю контролювалася із Харківської обласної державної адміністрації. Всі, хто був присутній на минулому засіданні, бачили, що спочатку матеріали і листи від експертів потрапляють на сайт Харківської обласної державної адміністрації, а лише потім до суду. Тобто нам цілком зрозуміло, що ця експертиза призначена незаконно, в порушення закону. Висновки експертів, до речі, зверніть увагу, експерти не відповіли на четверте питання, чи може Юлія Володимирівна Тимошенко приймати участь за станом здоров'я в судовому засіданні. Експерти не надали позитивної відповіді на це питання. Вони написали якусь абракадабру, яка насправді нічого не означає, бо під це визначення можна поставити все, що завгодно, припустимо, відвідання лекцій в університеті. При цьому я ще раз підкреслюю, експерти не надали ствердної відповіді на четверте запитання. Тому говорити про те, що є юридичні підстави якісь, навіть з урахуванням цієї абсолютно сфальшованої експертизи на доставку Юлії Тимошенко за станом здоров'я в судове засідання, таких підстав немає. Є абсолютно чітка позиція німецьких лікарів, які висловили її в тому числі публічно, що за станом здоров'я поки що, на жаль, Юлія Володимирівна не може приймати участь в судовому засіданні. Але ми прекрасно розуміємо, що влада робить все для того, щоб якнайшвидше отримати вирок у цій, абсолютно я погоджуюсь з Андрієм Анатолійовичем Кожем'якіним, сфальшованій справі, для того, щоб убезпечити себе і до засідання Європейського суду з прав людини у Страсбурзі 28 серпня вже мати другий вирок. Це друга теза. І третя теза, зверніть увагу, на яку дату призначено судове засідання. Судове засідання призначено на 31 липня. В цей день проходить партійний з'їзд партії регіонів, і в цей день повинен пройти партійний з'їзд об'єднаної опозиції «Батьківщина». Зрозуміло, що суддя про це достеменно знав, суддя це розумів.
І суддя робив все для того, щоб перешкодити народним депутатам України від БЮТ «Батьківщина» прийняти участь або бути присутніми під час судового засідання 31 липня. Дякую.
Скажите, пожалуйста, означает ли это, что не приедет фракция «Батькивщина», как обычно, в полном составе на заседание?
Ні.
Не дочекаєтесь.
То есть приедет?
Звичайно.
А
Наша реакція буде адекватною.
Такою самою, як була сьогодні, коли зранку о 4-й годині ми для того, щоб пересвідчитись в тому, дійсно будуть виконувати вони доручення експертів або все ж таки здорового глузду, ми приїхали до лікарні Укрзалізниці з депутатами, і хоча вони там, знаєте, наварили дуже багато
Град.
град там додаткових, але все ж таки ми пройшли туди, де знаходиться Юлія Володимирівна, я маю на увазі на той поверх, і були під її відділенням і пересвідчились, начальник конвою нам особисто показав листа і сказав, що сьогодні доставки не буде. А я хочу сказати, а підтвердження того, що адекватна реакція, вона буде в будь-якому випадку, тому що, ну, фракція є, живе, вона працює і вона ніколи не залишить свого лідера на призволяще.
достаточно ли недели на то, чтобы ознакомиться с материалами?
Я ще раз кажу, ми будемо діяти адекватно.
Недели достаточно, чтобы ознакомиться с материалами?
Ви знаєте, насправді стала судова практика говорить про те, що, як правило, захисникам надають тиждень на вивчення тому. Ну, як правило, це така усталена судова практика. Оскільки томів 3, насправді, об'єктивно було б надати 3 тижні. Ви бачили, що захист просив 2, ну, як так би мовити, уже ужавшись трошки в сроках. Суддя надав 8 днів. Гіпотетично, я не знаю, що в матеріалах справи, я маю на увазі в експертизі, гіпотетично цього недостатньо, але ми це зрозуміємо лише після того, як ми отримаємо повністю доступ до цих трьох томів, після того, як ми принаймні зробимо хоча б первинний аналіз того, що там зазначено і так далі. Якщо нам не вистачить часу на це, ми будемо заявляти клопотання в наступному судовому засіданні про надання додаткового часу на ознайомлення з експертизою, але я ще раз підкреслю, з точки зору сталої судової практики, як правило, видається один том, на один том видається тиждень. При цьому я хочу звернути увагу, що у справі про кіотські так зване витрачання грошей Кіотського протоколу ми вже більше року знайомимося з матеріалами справи і нас ніхто там не пришвидшує. Лише у справах про газ, у справах про усні вказівки Юлії Тимошенко 97-го року влада це все пришвидшує для того, щоб розповсюджувати нісенітниці і брехню щодо цих обвинувачень у засобах масової інформації. Дякую.